Виплати вісімсот плюс для дітей скасовуються? Якщо ви маєте дітей в Польщі дошкільного віку, то дивіться це відео до кінця. З червня дві тисячі двадцять п'ятого року наберуть чинності нові правила щодо виплати вісімсот плюс. Відтепер всі діти, які проживають в Польщі, мають навчатися саме в польських школах. Це буде перевірятися через систему СІО. Згідно з прогнозами, близько п'ятдесяти тисяч дітей мають розпочати навчання в цьому навчальному році. Також до цього не навчалися в польських школах від тридцяти до ста п'ятдесяти тисяч дітей. В цьому році отримали Укрпесель близько трьохсот тисяч дітей і сто п'ятдесят п'ять тисяч із них мають розпочати навчання у цьому шкільному році. Також звертаємо вашу увагу, що з першого липня по тридцяте листопада ви можете подати документи на соціальну підтримку у розмірі триста злотих. Не втратьте можливість отримати цю підтримку. А ми продовжуємо стежити за новинами та ділитися з вами найважливішою інформацією. Ralen Group – робота для вас.